Це кадри із села Задністрянське Бурштинської громади, що на Івано-Франківщині. Місцевий житель Павло Іванишин розповів, що ввечері сьомого липня через буревій дерево впало на лінії електропередач. Наразі село перебуває без світла.
То, що я бачив, розумієте, на, як кажуть, на свої очі, як воно падало, тріщило, падало і, і почало іскрити. Обірвало провода, був звук і взрив, і зарево таке. Страшно, бо думаю, що трава буде горіти. Сильний вітер, буря, дерево, звалило дерево, дерево впало на провода.
У селі Демешківці Галицької громади від десятої години працює аварійна бригада Прикарпаттяобленерго. Тут на лінії електромереж впала крона тополі, розповів майстер компанії Роман Дирда. На місці працюють четверо енергетиків.
Три-чотири години ми будемо працювати, а так не можу сказати, бо то, що ви бачите по порчах, це треба вирізати зараз і наново натягувати проводи чотири прольоти.
Немає електроенергії й у сусідньому селі Німшині. Майстер Роман Тирда також додав, що на Галицькій дільниці є й інше пошкодження через негоду сьомого липня.
У нас зараз на приєднання Маріямпіль працює також бригада, там також повалено, але там також зламано чотири опори, то також тополі, але ціла впала. Це я вам говорю по десять кіловольт, а ще багато обривів є по нуль цілих чотири кіловольта. Це є дорогів, комарів. Вже зранку ми деко, поки готували матеріали, то наша дільниця вже повмикала деякі автоматичні вимикачі. Є по нуль цілих чотири також зламані опори у нас зараз на даний момент. Це є Кінчаки і Різдвяне село. Також вони без світла.
Загалом, станом на чотирнадцяту годину на Івано-Франківщині через негоду п'ятнадцять населених пунктів залишаються повністю без електроенергії, ще тринадцять знеструмлені частково. Про це у коментарі Суспільному розповіла речниця Прикарпаттяобленерго Наталія Лещишин. За її словами, найскладніша ситуація у Галицькій, Калуській, Рожнятівській, Косівській та Коломийській громадах. Увечері сьомого липня буревій повалив дерева також на проїзні частини дороги, легкові автомобілі. У ліцеї в селищі Перегінське пошкодив дах. Травмованих внаслідок негоди немає. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Ілона Захарук, Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.